Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. У Запоріжжі ДБР викрило схему ухилення від мобілізації, якою встигло скористатись щонайменше 300 осіб. Про це йдеться у відеобюро, що у Фейсбук.
За матеріалами ДБР суд передав до Національного агентства з питань виявлення активів майно керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, якого підозрюють у незаконному збагаченні та побитті солдата. Загальна вартість переданого майна оцінюється у 51 мільйон 700 тисяч гривень. Зокрема, це земельна ділянка у селі Поляниця Івано-Франківської області із житловим будинком площею 280 квадратних метрів. 7 будинків загальною площею майже 500 квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті. Земельна ділянка у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько пів гектара та будинком на 316 квадратних метрів. Та два вантажних автомобілі. Нагадаємо, розслідування щодо протиправної діяльності посадовця розпочалося ще у липні 2023 року через побиття підлеглого солдата, який погрожував викрити злочинну діяльність чиновника. Під час розслідування ДБР виявило чимало нерухомості та транспорту, зареєстрованих на далеких родичів посадовця. У справі щодо побиття солдата він підозрюється в застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. Наприкінці жовтня 2023 року ДБР повідомило посадовцю про підозру за фактом набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких перевищує її законні доходи. Керівник Рівненського обласного ТЦК та СП перебуває під вартою без можливості внесення застави. Щоразу після продовження міри запобіжного заходу адвокат підозрюваного намагається оскаржити рішення суду. Воєнкому може загрожувати до 12 років позбавлення волі.
Надвірнянська центральна міська публічна бібліотека перетворилась на атмосферний храм спільності під час заходу «Бабині рецепти Святої вечері». Учасники ділилися традиціями та обрядами, передавали духовні рецепти різдвяної підготовки, сповнені вірою у благополуччя для своїх родин. Далі про це в сюжеті. У теплій та затишній обстановці Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки розгорнувся захід «Бабині рецепти Святої вечері». Учасники події відкрили свої традиції та обряди, ділилися духовними рецептами підготовки до різдвяних свят, переданими з покоління в покоління. Першою поділилася одним із своїх звичаїв модераторка заходу Уляна Лешко.
Святвечір – це вечір перед таїнством народження Ісуса Христа, коли українські родини збираються разом на спільну вечерю. Окрім того, що традиційно в цей вечір на столі стоять 12 страв, У кожному регіоні нашої України є свої обряди і традиції, що використовувалися в переддень Різдва. У деяких місцевостях Західної України було прийнято митись у посудині із копійками. Хтось це робив для того, щоб грошей було як води, а хтось для того, щоб бути здоровим як гріш. У моїй родині, наприклад, в день Святої Вечері, ще до того, як всі сядуть за стіл, треба обов'язково в день відвідати всіх померлих на цвинтарі і запросити їх на святий вечір. Так мене навчила моя баба. Я думаю, що це є у кожній родині. А на саму вечерю, коли вже всі сідають до столу, окрім ложок для всіх присутніх членів родини, ще ставлять ложки для душ померлих. Хоча ми і не бачимо, але ми віримо, що ці душі присутні під час вечері.
Також юні дівчата, які були присутні на заході, розповіли кожна про свою традицію в межах родини.
Спершу у сушені гриби кидаються в теплу воду, щоб вони відійшли там деякий час, ну, приблизно 2-3 годинки. Так, зм'якнули. Потім промивається дуже добре, ретельно, і вариться, кип'ятиться їх недовго. А цибулька нарізається. <laughs> Цибулька нарізається мілко і піджарюється до золотистої, така, щоб була гарна золота. І грибочки теж нарізаються, але коли вони вже охололи, щоб руки не попекти, це теж. Потім тісто ріжеться квадратиками. І коли вже начинка стоїть, ці грибочки з цибулькою, то треба їх заліпити так, щоб утворився трикутник, потім зліпити ці краї і загорнути так, як щоб був вигляд вушка. Два краї, так.
Як пельмені.
Так. Ну, пельмені вони ж круглими робляться, а це квадратиком таким вирізається і робиться таке вушко.
Самий святвечір у мене, не знаю, як у вас, але у мене є така як традиція, напевно, більше. У нас є вареники з кутьою. Ми їх варимо разом з, так само є вареники з картоплею, з капустою. Та. І це коли вариться, так само закидається на кожного члена сім'ї по одному варенику з кутьою. Це все разом вариться, накидається у дві різні тари.
Бо у нас кому попаде?
Так, це воно само по собі, як в нас кажуть, воно несе щастя і удачу.
Брало кусочок живиці, клалося або в кружку металеву, або просто, коли не було кружки металевої, розрізалося від якоїсь банки, розрізалося оце верхнє і клалося туди живицю і запалювалося. Ну і господар мав заходити з цією живицею у кожен кутик хати і казати: «Христос народився». І всі оці члени сім'ї мали перехреститися три рази і сказати «Славімо Його». Ну, це був звичай від того, щоб відігнати злих духів з хати. І так же само оцей часник, так же само клали на кути хат, ну, на кути стола.
І ще клали у нас або монети, або купюри, отако, щоб багатство було вдома.
Обряд тертя маку на кутю у макітрі від баби Явдохи розповіла ВО начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк, а директорка ЦМПБ Марта Кушнарчук разом із працівником музею історії Надвірнянщини Андрієм Васильєвим пригадали, як колись щедрували та співали колядки.
Тертя того маку, того дзерна до пшениці у нас в хаті проводилося так. Баба сідала на підлогу, розправляла спідниці, сідала як Будда предвічний старовіцький, клала ту макітрю на спідниці між коліна, брала макогін, а ще до макогону була теж історія, що макогон облизувати не можна, бо будеш мати лисого чоловіка. Судячи з того, що чоловік ще не дуже лисий, то видно, що я не облизувала аж так дуже той макогон. І баба сідала і за сонцем, весь час за сонцем, за сонцем, не дай Боже, треба, не можна було впроти, бо це ну, не можна, гріхом.
А коли сідали, вже сідали за стіл всі, то першим ділом, що робив або дідусь, або тато, набирав ложку пшениці. І, до речі, в нас так само, як і у вас, не було нічого там лишнього, і так кидав на стелю. І пам'ятаю, в нас така жила старенька жіночка, Боже, вона була сама, і вона не мала, ну звідки, ні пенсії не було, нічого не мала. А ми все щось йшли до неї щедрувати. І вона все приносила, давала одну копійку. <laughs> Вона не мала. Вона не мала грошей, давала одну копійку. Так я то пам'ятаю, футчиха на неї казали, на ту жінку.
Вчилися коляди, хоча б з два-три куплети якоїсь, кожного року якоїсь нової коляди, ну і віншовані, це було таке must have, що кожного року мусило бути інакше якесь віншованя.
Надвірнянські пластуни принесли у ТРК «Надвірна» благодатний вифлеємський вогонь. Цей вогонь не лише є символом світла, але й запалює наше серце теплом, надією на краще, якої ми так зараз потребуємо як нація.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам Вифлеємський вогонь як символ миру, любові та добра.
Нехай він буде вашим останнім вогником надії, що буде давати світло навіть у найтемніші часи.
Збереження культурного надбання. Реконструкція Святої Вечері відбулася в стінах Надвірнянської бібліотеки дітей та юнацтва імені Яцури.
Унікальний захід заново оживив, вкотре нагадавши про одну із найцінніших культурних подій зими – Святвечір, створюючи простір для нових вражень. Про це далі в сюжеті.
У Надвірнянській бібліотеці дітей та юнацтва імені Яцури відбулась реконструкція Святого вечора. Така подія відбувається в рамках благодійного проєкту «Подорож до Різдва». Детальніше про підготовки учасників події та що буде показано, розповіла в.о. начальника управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк.
Сьогодні ми розпочинаємо наступний етап реалізації благодійного культурно-мистецького проєкту «Подорож до Різдва». Сьогодні в молодіжному просторі Надвірнянської юнацької бібліотеки для дітей та юнацтва ми спробуємо зробити реконструкцію Святої Вечері і залишимо її на відкритті виставки «Таїнство». Хочемо залишити для дітей, для майбутніх поколінь процедуру Святої Вечері, бачення атмосфери Святої Вечері, бачення рецептів Святої Вечері, щоб наші діти це бачили очевидно. В кожній сім'ї це відбувається по-різному, але є певні такі аспекти, певні такі традиції, обряди і звичаї, які повторюються в кожній родині. І для того, щоб їх зберегти, сьогодні ми розпочинаємо цей захід. Ми побачимо, як ставиться Свята Вечеря, що заноситься під час Святої Вечері, покажемо дітям слова, які говорилися під час Святої Вечері, розкажемо їм про традиції, що означає кожна страва, що означає кожен підхід до словесний, душевний, духовний. Будемо дуже надіятися на те, що наші діти будуть нести це далі, і наша подорож до Різдва буде тривати вічно, і, як завжди, світло переможе темряву в кожному нашому серці, в кожній нашій душі. Також хочу підкреслити, що захід носить благодійний характер, і сьогодні ми будемо збирати кошти, бо будуть у нас не тільки діти дивитися цю виставу, і маємо, повторюся, маємо на меті купити дрон для ЗСУ і продовжити цю благодійну тему і завтра, і післязавтра всіх тих заходів, які ми декларували.
Одна із ведучих Любов Усин розповіла присутнім про відомі традиції підготовки столу до вечері та їхнє значення. Також пояснила почерговість викладу страв на стіл.
Накривання столу є доволі магічний обряд. Під скатертину ставили сіно. На чотири кути столу по головці часнику, щоб злу силу відігнати та здоров'я родині забезпечити. Це символ очищення від гріха, який отруює людське життя, символ родючості і здоров'я. Горіння свічки – це свідчення віри, приналежності людини до божественного світла. Свічка супроводжує віруючу людину від хрещення до смерті. Це символ готовності людини до зустрічі із Богом.
Свічку ставлять в центрі різдвяного столу і запалюють безпосередньо перед вечерею. Прийнято ставити на стіл 12 обрядових страв, основною з яких є кутя. Усі страви мають бути пісними. Першим зазвичай сідав господар, а за ними інші члени родини. На столі, як я вже й сказала, було 12 пісних страв. Це кутя, узвар, квасоля, риба, гриби, голубці, вареники, картопля, грибна юшка, борщ, хліб, буряк.
Богдана Ковалюк також виступила перед присутніми, подякувала всім, хто доклав зусилля у даній реконструкції. Особливу увагу приділила юним дітям, адже тим потрібно буде нести ці знання у майбутнє.
Дякую вам всім за те, що ви сьогодні прийшли. Дякую організаторам за роботу, адже ми бачимо, що зробити реконструкцію Святої Вечері є важко, є свої певні моменти. Ми всі терпимо від запахів голубців, пирогів і грибів. Всі вже хочемо це скуштувати, але ще не можна, бо дідо з бабою казали, що до першої зірочки ще не можна. Отже, раді сьогодні, що бачили традицію, раді, що сьогодні найбільше бачили ви, діти, як робиться все це. І дуже сподіваємося, що ви, коли попідростаєте і станете уже батьками, і будете мати свої сім'ї, будете робити так само. А це потрібно для того, щоб ви пам'ятали, що ви українці. І бути українцями – це не лише казати, що я українець, а це робити святу вечерю, це підтримувати традицію, це знати, що має перший зайти тато до хати і сказати: «Най Бог дасть на щасті, на здоров'я, на многая літа», щоб ми дочекали святого вечора віднині за рік. Подивіться, який сакральний символ, яка велика довіра до вищих сил. Люди просять рік, бо розуміють, що життя минуще, життя минає. Просять у Бога сили на цілий рік.
Поділилася враженнями від побаченого та почутого дівчина Антоніна. Зауважила, що було досить цікаво споглядати за всім процесом.
Сьогодні я побачила старі традиції, які мені ніхто не розповідав з батьків, бабусів, прабабусів, дідусів. Мені було дуже цікаво побачити, як розкладували свічку, страви, пісні. Мені дуже сподобалось дивитися, я уважно слухала, але деякі деталі не запам'ятала. Мені сподобалось, я чекала цього дня, тому що мені було цікаво. І всі інші святі вечори я проводила з родиною, і таких традицій у нас не було. Принаймні, коли я вже виросла до 10-12 років. А можливо, я й кукурікала в 6 років, 5, але я не думаю, що це було.
Мені дуже сподобалася ця вистава, мені сподобалося, як розставляли страви. Ця розповідь навчила дуже багатьох дітей. Та я не запам'ятав всіх деталей, але Але хотілося, щоб в майбутньому про це знали і запам'ятовували, і робили це.
Під час самого заходу всі заспівали коляду в знак збереження та поваги такої традиції, щоб та існувала і надалі.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.